Друзі мої любі, всім привіт, мої любі друзі! Завершився матч в іспанській Ла Лізі між Атлетіком Більбао та Атлетіко Мадрид. Ось 1-0 на користь підопічних Чоло Дієго Сімеоне. Анхель Кореа на 90 плюс 2 хвилині забив переможний м'яч. Давайте, мої любі друзі, по порядку. Все, давайте по порядку розпочнемо обговорювати даний поєдинок. 4-2-3-1. Стартова розстановка підопічних Ернесто Вальверде, Агірре Сабала у воротах, Віван Альварес захисники, Берчіче Лукує по флангах, Андер Еррера Прадос центральні опорні півзахисники, Сансет центральний атакувальний півзахисник, Ніко Вільямс та Іньякі Вільямс брати по флангах та Гор Сусета у нападі. Ось такий стартовий склад Атлетіка Більбао. Атлетико Мадрид підопічні Дієго Сімеоне вийшли грати по розстановці 3-4-2-1. Мусо, дебут Мусо, воротар колишній Аталанти, Хусе Марія Хіменес, Ленорман, Мандава захисники, Барріос Коке, центральні, я б сказав, навіть опорні півзахисники, Маркос Льоренте, Самуеліно, латералі, Антуан Грізман, Конор Галахер, центральні атакувальні півзахисники та Хуліан Альварес вийшов грати у нападі. Ось такий стартовий склад мадридського Атлетіко. Потім там ще Родріго де Паул, Олександр Сьорлан, Кореа, Рікельме, Сімеоне. Ці люди вийдуть в Атлетико Мадрид в другому таймі. Веска, Беренгер, Джал, Гамеш. Вони вийдуть в Атлетико Більбао в другому таймі. Ну, а тепер давайте по матчу. Атлетик Більбао потужно розпочав, підопічні Ернесто Вальверде трішки більше володіла м'ячем, взагалі в цілому, я б сказав би, що Атлетик Більбао гру контролював. Взагалі матч такий був, я б сказав би, ну, скажімо так, трішки прагматичний. Моментів не так то й багато було, що не одних, що не у інших. Атлетик Більбао трішки більше атакував, трішки більше команда з Атлетіка створювала моменти. Ось там і Ніко Вільямс мені дуже сильно сподобався. Ну, Ніко, як завжди, чемпіон Європи. Ніякі Вільямс, його брат, мені сподобався. Ось, у них, до речі, непогані оцінки. Ось. Атлетико Мадрид взагалі я не можу згадати прям таких хороших моментів. Були непогані атаки. Ось, Атлетико взагалі ось цей гол, це буде єдиний удар в площину. Справедливості раді, мої любі друзі. Як же Атлетико Мадрид забив? Справедливості раді, ви хочете, напевно, спросити, да? Атлетик Більбао взагалі проводив, я б сказав би, штурм. Атлетик Більбао домінував в кінці поєдинку, був кутовий, була акцентована подача. Нібито відбились, да, футболісти Атлетико? Підбор за Більбао, ну нібито. Яка може бути біда? Ніко Вільямс дає передачу назад на захисника.
Ось захисник Атлетіка Більбао помиляється, Олександр Сьорлот миттєво перехоплює м'яч, бачить забігання Анхеля Корреа, аргентинець виходить один на один, обігрує воротаря Атлетіка Більбао і в порожні ворота забиває гол. Анхель Корреа, ось їм, будь ласенька, і розв'язка, мої любі друзі. Вот і розв'язка, мої любі друзі. Атлетико Мадрид на характері, на жилах, але здобуває дуже важливі три залікові бали, здобувають підопічні Дієго Сімеоне. Ось так Атлетико Мадрид на жилах, на характері. Вони терпіли, вони терпіли, але вони дочекалися свого золотого шанса. І їм скористалися. Браво, Дієго Сімеоне, браво! Браво ще й замінами, мої любі друзі, тому що Олександр Сьорлот та Анхель Корреа вийшли. Вони вийшли у другому таймі. Один віддає гольову передачу, а інший забиває. Фантастика. Просто фантастика. А ось статистика даного бою. Два удари в Атлетико Мадрид в площину. Атлетико Більбао взагалі один удар в площину. Ударів взагалі не так не багато. Я ж кажу, матч був трішки прагматичний. 8-9 по ударах на користь Атлетико Мадрид. 1-2 удари в площину. Також трішки більше на один удар. Атлетико Мадрид переграв Атлетико Більбао якраз ось на цей удар, який став гольовим, мої любі друзі. 53-47 контроль м'яча. Невеличка перевага Атлетико Більбао. 86% точність передач в Атлетіка. В Атлетико Мадрид 84% точність передач по два кутових. Це був, знаєте, такий рівний поєдинок, в якому вирішили все деталі, мої любі друзі, а Атлетико Мадрид на характері переміг. Ну, справедливості раді, в Атлетико Більбао взагалі 0 гольових шансів. В Атлетико Мадрид було дві гольові нагоди, одна гольова нагода упущена. Ось 583 передачі в Атлетико Більбао, 506 передач точні, 86% точність передач, 53% володіння. Ну, невеличка перевага в Атлетико за володіння. В Атлетико Мадрид 522 передачі, ось 439 передачі з них точні, 84% точність передач, 47% володіння. Два офсайди в Атлетико Мадрид, один офсайд в Атлетико Більбао. Ось, в Атлетико Більбао 8 ударів, один удар лише в площину, 5 повз ворота, а 2 удари блоковані. В Атлетико 9 ударів, 2 удари в площину, 4 повз ворота, 3 удари заблоковані. По успішних відборах, до речі, був кращий Атлетик Більбао, аж 10 успішних відборів і 83% їхня успішність. В Атлетико Мадрид 9 відборів успішних, 47% їхня успішність. По одному сейву зробили вратарі, 9-24 виніс м'яча. Атлетико Мадрид більше відбивався. 6-12 перехоплень. Порушували правила трішки більш футболісти Атлетіка. 13 порушень правил проти 9 в Атлетіко Мадрид, 3 жовті картки в Атлетіко Більбао при одній жовтій картці Атлетіко Мадрид. А краще футболіст цього матчу Анхель Корреа. Тут, я думаю, без шансів. В рівній битві людина виходить, людина збиває, приносить Дуже важливу перемогу для мадридської команди. Перемога на характері. І ось, до речі, емоції Ангела Корреа, ось емоції Моліни, ось емоції взагалі всіх футболістів Атлетико Мадрид після забитого м'яча. Ось і справді можна зрозуміти, ось емоції Моліни, тому що і справді дуже важка перемога для Атлетико, але яка ж вона неймовірна, да? Тому що Атлетико Мадрид знову на характері, знову на жилах, але команда здобуває 3 залікові бали. Це була рівна битва, Атлетико Більбао взагалі гольових шансів команди не мали, я ж кажу, матч був трішки прагматичний. Да, в цілому Атлетико Більбао більше атакував, але гольовий шанс, да, було більше в Атлетико Мадрид 2-0 ми дивились. Одну гольову нагоду Атлетико опустив. Ось. Це був рівний поєдинок, це був класичний матч на нічию 0-0. Такий рахунок, напевно, був би справедливий, але ось ця перемога Атлетико не скаже, що вона несправедлива. Да? Команда, як завжди, на характері, на жилах, здобуває перемогу і, напевно, це справедливо. Тим більше 2-0 по гольових шансах, як не крутило на один гольовий момент, Атлетико Мадрид створив більше. Напевно, вони перемагають по ділу. Але в цілому це глобально, це був рівний матч. Глобально, але всіх вболівальників Атлетико Мадрид я хочу привітати вашу улюблену команду з перемогою. В цілому це рівний поєдинок, але Атлетико Мадрид, напевно, на цю перемогу команда Дієго Сімеоне, і я думаю, все-таки заслужила на перемогу у даному двобої. Атлетико Мадрид підіймається на другу позицію, підопічні Дієго Сімеоне набирає 8 залікових балів, по дві нічиї, дві перемоги. Ну і що ж, мої любі друзі, доволі таки непогано розпочинаються підопічні Дієго Сімеоне. Дякую вам, друзі, за увагу. Хочу побажати вам все самого найкращого. Атлетико Більбао 0, Атлетико Мадрид 1. Як завжди, Атлетико Мадрид на характері здобуває 3 залікові бали. Бережіть себе, мої любі друзі, бажаю вам всього найкращого, всім до побачення, всім до нових зустрічей!